У Баришівській зерновій компанії продовжується цикл навчань для фахівців. Цього разу знання у питанні ремонту техніки поглиблювали інженери. На відміну від інших подібних конференцій та семінарів, зібрання головних ремонтників компанії організовується, так би мовити, власними силами. Мова про те, що працівники підрозділів нашого підприємства тут і експерти-доповідачі, і слухачі.
Це нам дає змогу зрозуміти нашу проблематику. Кожен ділиться своїм наболючим питанням свого сезону, тому що з кожним роком ресурс і мотогодини напрацювання техніки збільшується. З кожним роком у нас вилазять нові нюанси. Це нам допомагає в подальшому уникнути подібних або приготуватися до них. Звісно, багато чого відкривається нового з кожним часом, рік на рік не похожий, але ми пробуємо і намагаємося своїми силами це уникнути. Ну і, звісно, на завершення нашого навчання ми проводимо внутрішню атестацію. Це також нам допомагає піднімати рівень та розуміти, де є проблематика по наших спеціалістах.
Саме у цьому і цінність таких зустрічей. Досвід колег-інженерів надзвичайно важливий, адже береться не з теоретичних посібників чи інструкцій з експлуатації. Кожен з цих хлопців вже зустрічався з неможливими проблемами і готовий ділитися з іншими методами їхнього вирішення.
Не можна все тримати в голові, все запам'ятати. А так колеги щось підскажуть, щось розкажуть, щось забув, потім сповнив. Ну, я вважаю, що це дуже важливо.